Петро Голота – український письменник, поет, прозаїк, журналіст, художник, член літературних організацій «Плуг» та «Молодняк». Справжнє прізвище – Мельник. Народився 12 липня 1902 року в селі Балашівка, нині Кропивницький, у бідній родині. У 12-річному віці через знущання господарів намагався вкоротити собі віку, кинувшись під потяг, внаслідок чого втратив ліву руку. Займався самоосвітою, відвідував літературний семінар Валерія Брюсова в Москві. Дебютував у 1921 році. Автор збірок поезії «Тернистий шлях до волі й освіти», «Степи заводові», «Трактор», нарисів та прози «Бруд», «Сходило сонце». Також займався малярством, ілюстрував свої твори, створив серію акварелей до творів Марка Черемшини. У 1930-х роках зазнав тиску цензури, твори перестали друкувати, що призвело до глибокої кризи, алкоголізму та спроб самогубства. Уникнув розстрілу, проте був морально заламаний системою. Після війни жив у Снятині, Івано-Франківська область, працював у місцевій газеті. Помер 8 листопада 1949 року.